Олександроневський собор – православний собор у неовізантійському стилі. Собор був побудований в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, а в тридцяті роки минулого століття храм був зруйнований та розібраний на цеглу за наказом радянської влади. Нещодавно собор знову було відбудовано. Серед міських оборонних споруд середніх віків особливо оригінальною є семиповерхова Кушнірська башта. Дата заснування кафедрального костелу святих апостолів Петра і Павла достеменно невідома. У тисяча триста сімдесят п'ятому році був заснований перший кафедральний костел. З описів відомо, що був він дерев'яний, і звів його перший кам'янецький єпископ домініканець Вільгельм. У тисяча чотириста двадцять восьмому — тисяча чотириста тридцятих роках був побудований корпус первинного кафедрального костьолу з вівтарем на тому місці, де міститься храм у теперішній час. У наступні століття костел все більше розбудовувався. У тисяча шістсот сімдесят другому — дев'яносто дев'ятих роках, коли Кам'янець був під владою Османської імперії, кафедральний костел був перетворений на мусульманську мечеть, і біля входу до храму турки звели мінарет.
тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року за новою мирною угодою Туреччина повернула Кам'янець Речі Посполитій. Згодом на мінареті було встановлено статую Божої Матері, яка стоїть на земній кулі та півмісяці і благословляє місто та край. Вже за Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році кафедральний собор був закритий і його перетворили на музей історії і атеїзму. З того часу залишився надгробок Лаури, який зачаровує реалістичністю картини. Красуня із білого мармуру під простирадлом вічного сну з книгою, відкритою на двадцять першій сторінці «Вік смерті при падінні з коня», при погашеному ангелом факелу життя. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років державна влада передала кафедральний костьол римо-католицькій парафії. Після повернення собору релігійній громаді були розпочаті ремонтні роботи. Нині кафедральний костел є одним з найкраще збережених на теренах України. Це не лише великий духовний осередок, а й популярний туристичний об'єкт міста. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року папа Іоанн Павло другий відновив Кам'янець-Подільську дієцезію і призначив її єпископом отця Яна Ольшанського. У самому центрі старого міста знаходиться мальовнича споруда, яку називають Вірменською криницею, яку багато років видовбували в камінні, але вода в криниці виявилася непридатною для вживання, вона була солоною та гіркою. Сьогодні тут зібралися через п'ятдесят років випускники одного з класів міста. Тринітарський костел Святої Трійці, побудований ченцями-тринітарами у тисяча сімсот п'ятдесятому — п'ятдесят шостому роках. Ченці-тринітарії присвячували себе служінню благородній справі, викупу християн, що потрапили в рабство до мусульман. Їх девіз був такий: «Слава тобі, Трійця, а полоненим свобода».
Довгий час вважалося, що стару фортецю збудовано в другій половині чотирнадцятого століття, адже першу в історії згадку про Кам'янецький замок маємо в грамоті від тисяча триста сімдесят четвертого року литовсько-руського князя Юрія Коріатовича. Дослідження археологів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — шістдесят дев'ятому роках дозволили значно поглибити історію Кам'янецької фортеці та датувати її першопочатки одинадцятим-дванадцятим століттями. Але існує ще одна концепція про дако-римські першопочатки замку, замкового мосту та міста взагалі в другому-третьому століттях. Але ця теорія наштовхнулася на досить сильну протидію деяких істориків і археологів. Папська вежа Кам'янець-Подільської фортеці, споруджена в тисяча п'ятсот п'ятому — п'ятнадцятих роках. У дев'ятнадцятому столітті використовувалася як в'язниця. В цій вежі тричі був ув'язнений Устим Кармелюк.
Не убивайте меня! Пощадите меня!
Далі за старим мурованим замком у північно-західному напрямку підносяться високі земляні вали так званого Нового замку, збудованого на початку сімнадцятого століття. Земляні вали, що йдуть по контуру замку, подвійні, і між ними йдуть широкі та глибокі рови, обкладені по боках тесаним камінням. Під валами були порохові льохи та каземати, приміщення для людей і продовольчих запасів. Вали і рови тепер де-не-де зіпсовані. Зараз можна пройти під цими валами, які раніше були неприступними для ворога. Безліч битв відбулося під стінами замку, але лише двічі вона не встояла перед атаками ворогів. Щоправда, ці поразки можна виправдати вагомими причинами. У тисяча триста дев'яносто третьому році князь Вітовт захопив замок внаслідок чвар серед гарнізону, а в тисяча шістсот сімдесят другому році турки захопили оплот Поділля завдяки чисельній перевазі більш ніж у шістдесят разів.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat,
Фільм про Поліну.
hanging tough, staying hungry.
They stack the odds, take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger. Rising up, straight to the top.
Фільм про Галю.
Stop, just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the eye of the tiger.
Фільм про Валеру.
Где тут мост?
Валера!
Нет, это стандартное.
Валер, повернись.
Я не могу.
Eye of the tiger. Eye of the tiger.
Ні, я казав, що билем в року дві тисячі п'ятому в Познані. Розумієш?
Боже, все будем еще.
Олександр, обіцяю ніколи не завдавати шкоди цій печері.
Ти на саночках хочеш покататися?
Ну, нехай воно уходить. И направо потом. Направо будете уходить.
Добрый вечер.
Добрый.
Привет.
А вы откуда, ребята?
Ну шо, как курочка?
Отнесли, живет.
Деньги забрали?
Добре.
Мы живы!